Українці продовжують запалювати в європейських чемпіонатах, а це означає, що на нас чекає насичений футбольний вікенд. Безумовно, одним з головних героїв минулих вихідних став Михайло Мудрик. Яскравий дебют за Челсі, і попри те, що Михайло зіграв лише півгодини, це йому дозволило встановити рекорд сезону в прем'єр-лізі. Швидкість, рекордна швидкість Михайла сягнула в цьому матчі понад тридцять шість з половиною кілометри на годину, що зробило його найшвидшим гравцем сезону. Він випередив минулих лідерів рейтингу, таких як Ентоні Гордон з Евертона, Дарвіна Нуньєса з Ліверпуля і навіть Ерлінга Холланда з Манчестер Сіті. Ну і нам, звісно, хочеться продовження цього шоу від Михайла Мудрика, але, друзі, ні, на вихідних не буде матчів Челсі. Справа в тому, що в Англії цього вікенду грають матчі Кубку Англії, а також Кубку Англійської ліги. І так от Челсі вилетів вже з двох цих кубкових турнірів, за іронією долі, в обидвох випадках від Манчестер Сіті. Тож наступний поєдинок сині проведуть вже вдома на Стемфорд Брідж у чемпіонаті Англії проти іншої лондонської команди Фулхем. Тож чекаємо вже на домашній дебют Мудрика, тому поки є час в нього відшліфовувати майстерність ударів. Якщо Мудрик зіграє третього лютого свій матч, то Віталій Миколенко аж четвертого лютого зіграє за Евертон, тому що його команда теж вилетіла із Кубку Англії, з Кубку Ліги, але у ірисок ще більші проблеми, вони в зоні вильоту, а тому вигнали головного тренера Френка Лампарда. Легенда англійського світового футболу, на жаль, не впоралась з керівництвом команди, а тому і у Миколенка, і у компанії є певні проблеми. Подивимось, хто очолить Евертон, і, власне, вже четвертого лютого побачимо на Миколенка в протистоянні з іншим українцем Олександром Зінченком. Евертон зіграє проти лідера А П Л цього сезону лондонського Арсеналу. До речі, про Зінченка. Про Зінченка зараз продовжимо. Бачите, в яких обставинах пишу відео. У Києві знову вимкнули світло, а це означає, що ми маємо ще більше, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Також підтримуйте і український Ютуб, тому поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Також напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи правильно вчинив Зінченко, що перейшов з Сіті у Арсенал, і чи стане він цього сезону вже з канонірами чемпіоном Англії. До речі, у п'ятницю двадцять друга нуль нуль на нас чекає репетиція головного протистояння А П Л цього сезону Арсенал Манчестер Сіті. Чому репетиція? Тому що матч відбудеться у Кубку Англії. Вже на стадії однієї шістнадцятої фіналу зустрілися колишня команда Олександра Зінченка і нинішня команда Сашка. І це означає, що на нас чекає перше повернення Зінченка після його переходу в Арсенал на стадіон City of Manchester, він же Etihad Stadium. Буде дуже цікаво. Зіна нині перебуває в розкішній формі, він провів вогняний матч проти Манчестер Юнайтед, допоміг своїй команді здійснити камбек і зрештою виграти три два. Тож не дивно, що вболівальники визначили саме його найкращим гравцем матчу. Тож сподіваємося, що Зінченко продовжить запалювати вже проти іншої манчестерської команди, хоча цей поєдинок буде більш емоційний для нього особисто. Арсенал Манчестер Сіті, безумовно, центральний поєдинок вікенду. Але для мене найбільш довгоочікуваним буде ймовірний дебют Віктора Циганкова. Тож у Жироні, в іспанській Примері на Естадіо Муніципаль де Монтіліві Жирона буде приймати Барселону. Ну а точніше, Жирона буде складати іспит Барселоні, тому що підопічні Хаві набрали чудову форму цього сезону. Вони лідирують у Примері і на нас чекає дуже цікавий поєдинок. сімнадцята п'ятнадцять за київським часом, субота, але ще цікавішим цей матч буде, якщо Мічел, головний тренер Жирони, випустить Віктора Циганкова. Сам очільник Жирони заявив про те, що так, Циганков найближчим часом дебютує, але не факт, що це станеться саме в поєдинку проти Блауграна. Хоча, на мою думку, якщо Циганков вийде, то Жироні буде значно легше забити у ворота Марка Андре Тер Штегена. Тим більше такий досвід у Циганкова є в складі київського «Динамо». Він забивав Барселоні на стадіоні Камп Ноу, тож сподіваємося, і цього разу так станеться. Пізніше у суботу ввечері на нас чекає ще один крутий матч. Французька Ліга один, двадцять друга нуль нуль за київським часом, Марсель Монако. Тож на велодромі знову чекають на вихід Руслана Маліновського. І, можливо, українець нарешті заб'є гол чи віддасть асист. Це він вміє робити дуже вправно. Влаштував шоу вже в поєдинку проти Рена в Кубку Франції. Тож чекаємо на продовження вже проти монегасків. Тим більше це центральний поєдинок двадцятого туру Ліги один. На сьогоднішній день на третьому місці перебуває Марсель, сорок два очки, а у Монако четверте місце та тридцять сім балів. Тобто сусіди за турнірною таблицею. Як бачите, на першій сходинці Парі Сен-Жермен сорок сім очок, а у Ланса друга позиція.
Ну і на шістнадцятій позиції перебуває Страсбур, близько до зони вильоту. Ще одна команда, яка відтепер цікавить українських вболівальників, тому що саме до Страсбуру прийшов Едуард Соболь з бельгійського Брюгге. Страсбур заплатив два мільйони євро бельгійцям за лівого захисника збірної України. Тож тепер ще один українець буде виступати в Лізі один. І ми чекаємо на ще один дебют цього вікенду. В неділю Страсбур о шістнадцятій нуль нуль зіграє проти Тулузи, а тому нам ще буде за кого вболівати цих вихідних. Тож побажаємо успіхів Едуарду. І, друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, в коментарях, матчу якого українського футболіста цього вікенда ви чекаєте найбільше. Поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дякую за вашу активність, за вашу увагу. Бажаю вам тільки всього найкращого. А Україні ми бажаємо перемагай!